Дивіться, давайте знову ж таки, ну, ви мене просто спровокували знову показати сервіс Finmap. В нас у Finmap максимально, <laughs> максимально все заавтоматизовано.
Давайте, будь ласка. Давай.
Ми передбачили такий момент. І ми розробили, ну, не ми розробили, я так кажу, компанія Finmap розробила сервіс максимально user-friendly якраз таки для нефінансиста. Бо компанія хотіла полегшити роботу ведення фінансового обліку, ведення управлінського обліку в першу чергу для власників компанії. Тому, окрім того, що user-friendly, максимальний рівень автоматизації. З приводу того, що ви мене запитали, є криптогаманці, є валюти різних країн, і дійсно в мене в клієнта мало хто заходить з однією валютою. Перше, ну, єдине, що ми потрібні для всього обліку, ми потрібні обрати одну валюту. Зазвичай це, якщо IT-компанії, які вже на закордонний ринок працюють, вони обирають долар, тому що це сама зручна валюта, але це валюта обліку.